Вітаю усіх, хто зараз біля екранів телевізорів. Ви дивитеся програму для підлітків TEEN TV. З вами ведуча Наталя. Наша творча група ознайомить вас із цікавими темами та подіями. Тож сьогодні на нашу молодіжну аудиторію чекає безліч інформації, яку ми вмістили у такі рубрики. Цікаві подорожі, теленариси про різні країни світу і їх визначні місця. Сьогодні ми розкажемо вам про столицю високої моди та вишуканої романтики – загадковий Париж. Рубрика «7 плюс я» цього випуску ознайомить вас з однією з найгостріших проблем підліткового віку – наркозалежністю. TEEN спорт. У сьогоднішньому ефірі ми поговоримо про олімпійський вид спорту плавання та перспективи його розвитку на Закарпатті. Сузір'я талантів – розповіді про талановитих підлітків. Цього разу ми поспілкувалися із талановитим митцем Річардом Лампеєм, який створює оригінальні макети будівель, зокрема середньовічних замків та церков Закарпаття. У минулому випуску нашої програми ми розглянули основні причини і запропонували шляхи вирішення наболілої негаразди у житті наших школярів, непорозуміння з батьками через побутові сварки. У сьогоднішньому ефірі ми поговоримо про не менш актуальну проблему підліткового віку – наркозалежність. У наступному сюжеті ми не шукатимемо шляхи вирішення цієї проблеми, ми просто пропонуємо вам тільки факти, а висновки робіть самі.
Вживання наркотичних речовин в Україні стрімко поширюється, що суттєво впливає на епідемічну ВІЛ-СНІД ситуацію. Найбільш уразливими регіонами є Автономна Республіка Крим, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Одеська, Миколаївська області, а також великі промислові міста – Київ, Львів, Харків. Випереджаючими темпами до вживання наркотичних речовин залучається молодь. За статистичними даними, майже 90% наркоманів – молоді люди віком до 30 років. Тенденцію зниження вікової межі наркоманії в Україні підтверджують соціологічні дані. Лише в Закарпатській області щоденно фіксуються випадки токсичного отруєння, що призводить до фатального наслідку. Психологи не можуть пояснити, чому наркотичні препарати стали настільки популярні на Закарпатті. Якщо декілька років тому люди, котрі їх вживали, зустрічались поодиноко та дуже рідко, то сьогодні процвітають цілі притони. Так звана конопля вже стала пережитком минулого. Її замінили речовини надзвичайно сильної психотропної дії, від яких практично моментально настає залежність. Проблема наркотизації сучасної молоді настільки гостра, що вживання неповнолітніми юнаками і дівчатами наркотичних речовин стає небезпечним соціальним явищем. На запитання, чи вживаєте ви наркотичні речовини, 86% відповіли «ні», 8% – так, 6% не відповіли на поставлене запитання.
Всі респонденти радять наркоманам позбавитися залежності заради їхнього майбутнього, задуматися над своїм життям, лікуватися і мати велику силу волі позбутися шкідливої звички і бути здоровими.
Наступна інформація для шанувальників активного способу життя. Мій колега Саша Батлянин ознайомить вас із цікавими спортивними подіями, що відбуваються у нашому краї. Сьогодні він розкаже вам про один із найпопулярніших видів спорту серед молоді – плавання, а також перспективи його розвитку на Закарпатті. На черзі рубрика «TEEN Спорт».
Плавання загартовує не тільки здоров'я, а й характер. Так кажуть вихованці дитячої юнацької спортивної школи номер 1 міста Ужгорода. Незважаючи на те, що секція плавання в рамках ДЮСШ існує неповний рік, нині тут займається понад 300 юних ужгородських плавців та плавчинь, каже тренер Наталія Колечко. Поки що про успіхи говорити рано, адже для того, щоб представляти нашу область на різних змаганнях, потрібно спершу підготувати дітей, а з них відібрати найздібніших, розповідає пані Наталя. Так що працювати є над чим. Які перспективи розвитку плавання в Ужгороді?
В городе Ужгороде плавание в рамках детской спортивной школы отсутствовало более 10 лет. И вот на сегодняшний день, в октябре прошлого года, нам дали возможность работать с детьми в рамках детской школы. Причем плавание для детей организовано бесплатное. Я как тренер считаю это величайшим шагом в развитии плавания, вернее, в восстановлении традиций плавания в городе Ужгороде. Мы планируем провести ряд соревнований, в результате которых мы отберем детей более способных и выделим детей, которые просто научились плавать для себя. И уже с теми ребятами, которых мы отберем в секцию плавания на ежедневные занятия, вот уже с ними можно разговаривать о каких-то успехах. Есть ряд интересных детских соревнований, где ужгородские пловцы вполне могут участвовать и участвовать очень успешно.
Юні плавці зізнались нам, що в майбутньому мріють досягти високих результатів у цьому виді спорту, який загартовує не тільки здоров'я, але й характер.
Воно пригодиться в житті. Часто я буду і так повсюди їздити. Я думаю, це ще корисно для спини і для рук, і для ніг.
Мені подобається плавання, тому що воно корисне для людини, але не тільки оздоровлює її, а й <clears throat> А й приваблює.
А ти б хотів стати відомим плавцем в майбутньому?
Так, тому що мене буде знати весь світ.
Займатися плаванням, як я, тому що це дуже корисно.
Сподіваємось, що незабаром юні закарпатські плавці порадують нас вагомими спортивними перемогами. Адже хороший старт – це вже половина успіху, якого досягають тільки цілеспрямовані та наполегливі.
Що ж, а ми продовжуємо наш ефір рубрикою «Цікаві подорожі».
Через століття Париж зміг пронести романтизм сьогодення і залишки свого славного минулого. Будь-який мандрівник знайде в Парижі розвагу за своїм смаком. Париж пропонує гостям поглянути на свої театри, музейні колекції, аналогів яким немає ніде в світі. Тут щороку проходить тиждень високої моди. Обов'язково треба відвідати тутешні кафе і ресторани, а любителям шопінгу припадуть до душі масштабні супермаркети і невеликі лавки, в яких можна знайти все – від рідкісних витворів ювелірного мистецтва до невеликих сувенірчиків. Париж – одне з найбільших населених міст світу. Тут можна зустріти представників різних національностей, які проживають в різних округах Парижа. З видатних пам'ятників культури варто відвідати Тріумфальну арку, собор Паризької Богоматері, Ейфелеву вежу, Лувр, площу Згоди і Єлисейські поля. У Парижі так багато пам'яток, що на їх огляд знадобиться декілька тижнів, тому варто зупинитися на найвидатніших з них. Для пересування по Парижу варто користуватися суспільним транспортом, оскільки непідготовлений автомобіліст на силу зможе їздити по вулицях Парижа. Кращий час для відвідин Парижа – весна. У цій порі року столиця Франції оживає, а в повітрі витає аромат любові.
Кажуть, що мистецтво любить умілі та працьовиті руки. Справжні витвори мистецтва створює Річард Лампей, який відроджує історію Закарпаття у дещо незвичному варіанті – макетуванні. Його оригінальні макети будівель прикрашають зразковий етнографічний музей «Світлиця» у Падіюні. На черзі рубрика «Сузір'я талантів», яка ближче ознайомить вас із творчістю юного митця. Історія нашого краю не забута, каже юний митець Річард Лампей. Протягом 9 років він не покидає улюбленої справи і не втомлюється створювати оригінальні макети будівель, зокрема середньовічних замків та церков Закарпаття.
Я займаюся моделюванням з 9 років і досі його не покидав. Ми тут зробили багато всяких робіт, особливо ми відроджуємо старі закарпатські церкви, замки, зокрема Невицький, Мукачівський, реконструкції, архітектуру. Це якби дає свій розвиток, розумовий розвиток. Самі руки починають тебе слухатися, стаєш самостійним.
Усі роботи виконані за авторською технікою керівника клубу «Майстер хобі» у Падіюні та наставника і водночас творчого натхненника Віштольца Калмана, який зізнався, що спільна хода на творчу вершину зі своїм учнем вартувала того, аби зараз насолоджуватися приголомшливим результатом.
Це ми маємо з ним спільну ходу. Яка вона є? Вона була різна. Так як люди йдуть, коли тяжко, в гори або десь. Спочатку тяжко, потім людина звикає з труднощами, потім приходить розуміння цієї ходи. І найважливіше, це потім людина дістає задоволення від пройденого шляху. І він пишається собою, пишається з тими людьми, з якими він ще йшов разом. Я про що кажу? Я кажу про ці витвори. І я можу сміло сказати, що це є маленькі витвори мистецтва.
За словами заступника директора Падіюну Надії Ганько, унікальність клубу «Майстер хобі» в тому, що вихованці не тільки створюють оригінальні макети будівель, але й заодно вивчають історію нашого краю. Нині на Закарпатті таких аналогів збереження народних традицій немає.
У нас в Закарпатті цей клуб «Майстер хобі» саме такого спрямування єдиний. І поки що ніхто не зайнявся вивченням нашої історії через створення макетів споруд.
Привітали юного митця із дебютним успіхом першою персональною виставкою в житті директор Падіюну Світлана Ганущина, педагоги, батьки, друзі та всі небайдужі люди до захоплення Річарда Лампея. Ми ж побажаємо Річарду не зупинятися на досягнутому, відкривати все нові й нові горизонти творчості, аби зростати духовно та збагачувати світогляд. А нам час прощатися. Наступного разу ми продовжимо ділитися з вами цікавою та новою інформацією. З вами була ведуча Наталя, а ви дивилися TEEN TV. Побачимось!